У Львові ще на початку вторгнення заснували музейний кризовий центр. Довкола ідеї збереження історичних експонатів та допомоги працівникам культури, що перебувають на окупованих територіях, об'єдналися як і їхні колеги з західного регіону, так і громадські активісти. Зараз в мережі цього центру зареєстровані понад сто музеїв.
Ми збираємо кошти і роздаємо кошти для наших музейників, наших колег. В основному це допомога, індивідуальна фінансова допомога для музейників, які опинилися в кризових життєвих обставинах, тобто у них не вистачає коштів на якісь базові потреби. Це може бути їжа, вода, медикаменти, тому що наразі музейна сфера і наші колеги мають величезне недофінансування. Або ж це, наприклад, допомога, яка стосується збереження фондів.
Загалом від початку своєї роботи цей кризовий центр роздав працівникам музеїв понад шістдесят тисяч євро фінансової допомоги. Також організовують і евакуацію з окупованих територій. Наприклад, до Львова переїхав Луганський обласний краєзнавчий музей, який зараз вже повністю відновив свою роботу та розповідає людям українську історію східного краю. Наразі вони працюють за місцем розташування музею «Територія терору». І спільно тут збирають колекцію експонатів, яка покаже реалії сучасної війни.
Ви можете побачити за моєю спиною зараз це перший наш експонат, це парашут, який я здобула під час своєї евакуації. Я три дні не без пригод добиралася до Львова. Так, так, так було, що я була поряд з підбитим літаком, який, який був підбитий на території Луганської області, то мені військові подарували парашут, який приїхав зі мною до Львова. Вони казали, на що то тобі треба, або в тебе немає музею, ми рятуємо тебе з дитиною. Я кажу, ну, людина завжди, музейник завжди залишається в професії, в яких би умовах ти не був.
Олесі вдалося евакуюватися ще на початку квітня. Також до Львова переїхали і її колеги. Вона каже, що рашисти в перші дні вторгнення активно цілили саме по закладах культури.
По музеям, по бібліотекам, по театрам. Бо саме там зберігаються докази історії нашого існування, нашої ідентичності як, як українців. Тому якщо вони не знищують музеї, не знищують експонати, не знищують матеріали, при захопленні вони, музеї використовуються як інструмент пропаганди.
Зараз у музейному кризовому центрі запускають систему психологічної допомоги для працівників культури. А незабаром запрацює і спеціальний сайт, де кожен бажаючий зможе фінансово підтримати ідею збереження нашої історії. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.